У цій квартирі тиша ніколи не була спокоєм. Вона була наслідком страху, виснаження й мовчазного болю. Щодня побутове рабство, приниження і життя під чужими правилами. Але в один момент усе змінилось. Вона зробила те, чого від неї не чекав ніхто, навіть вона сама.
У маленькій двокімнатній квартирі повітря було таким густим від напруги, що, здавалося, його можна розрізати ножем. Сніжана стояла біля плити, повільно помішуючи курячий суп із домашньою локшиною. Її плечі стискала знайома вага, невидима, але надто реальна. Позаду за столом Володимир голосно шелестів газетою, а його мати, Марія Іванівна, не зводила очей з телевізора, приправляючи кожну новину своїми їдкими коментарами. «Знову не досолила», – кинув чоловік, навіть не скуштувавши страву. «Скільки разів казати, що я не їм прісного? В армії краще годували». Сніжана мовчки підсипала солі і продовжила варити. Ця сцена була звичним ритуалом, який повторювався щодня останні п'ять років. Володимир завжди знаходив причину для невдоволення. То суп не такий, то сорочка пам'ята, то вона занадто голосно ходить по квартирі, заважаючи йому дивитися футбол. «А чому ти знову не випрала мені шкарпетки?» – буркнув він, не відриваючи очей з друкованих рядків. «Я ж учора просив». «Вони в пральній машині», – тихо відповіла Сніжана. «А мали бути готові ще вчора. Завтра важлива зустріч з начальством». Марія Іванівна гойднула головою і кинула на невістку докірливий погляд. «Сніжанко, мила, ну як же так? Син працює, втомлюється, а ти навіть елементарного не можеш зробити. У мої часи жінки зовсім інші були». Сніжана зціпила губи й мовчки повернулась до вікна. Вона також працювала по вісім годин в банку, розгрібаючи проблеми клієнтів, а потім додому – готувати, прибирати, прати, прасувати. І ще доглядати за свекрухою, яка після легкого інсульту перетворилася на примхливу дитину, що потребує постійної уваги. «Знаєш що?» – раптом вибухнув Володимир, рвучко підводячись. Стілець скрипнув по лінолеуму, мов протестуючи. «Завтра подаю на розлучення», – гримнув він, погрозливо тицяючи газетою в її бік. Те, що сталося далі, стало несподіванкою для всіх.
Сніжана повільно повернулась від плити, і на її обличчі з'явилась така щира усмішка, що Володимир навіть на мить розгубився. Вона ніби святкувала перемогу. «Ура!» – вигукнула вона з полегшенням. «Нарешті!» Повітря в кімнаті завмерло. Газета випала з рук чоловіка і шурхнула на підлогу. Марія Іванівна застигла з відкритим ротом, як статуя, і глянула на невістку так, наче та заговорила мовою інопланетян. «Що ти сказала?» – прошепотів Володимир, не вірячи в почуте.
Я сказала «Ура!», повторила Сніжана, і її голос звучав дивно весело, навіть безтурботно. Я вже думала, що ти ніколи не наважишся. Стільки років тільки погрожував і жодної дії. Свекруха встала з дивана настільки різко, що пульт від телевізора з тріском гепнувся на підлогу. «Як ти можеш так говорити?» – зойкнула вона. «Ми ж пропадемо без тебе, зовсім пропадемо». У грудях Сніжани більше не було тієї важкої провини, яка роками стискала її горло. Замість цього відчуття свободи. Щось легке і незвичне розливалось усередині, мов би з неї нарешті зняли важкий вантаж, який вона носила з юності. «Марія Іванівно», – звернулась вона спокійно, вимикаючи плиту. «А що саме ви не зможете робити без мене?» «Як? Це що?» – знову зойкнула старша жінка, хапаючись за серце. «Хто ж тепер буде готувати, прибирати, доглядати мене, ліки купувати, до лікарів водити?» «А що ви робили до мого приходу в цю родину?» – спитала Сніжана щиро, без злоби. Свекруха розгублено кліпала очима. Володимир спробував узяти ініціативу. «Сніжко, ти що, збожеволіла? Я ж на серйозно». «Ну, посварилися, з ким не буває». «О, ні, Володю, дуже навіть серйозно. Знаєш, скільки разів ти мені за ці п'ять років погрожував розлученням? Сто? Двісті?» Вона підійшла до вікна і розсунула тюль. На дворі буяла пізня весна. Тополі вже вкрились клейкими листочками. І раптом жінка усвідомила, вона вже роками не помічала змін пір року, не звертала уваги на красу світу за межами цієї задушливої квартири. Кожного разу, коли щось ішло не так, ти махав мені розлученням, наче батогом, а я тряслась, просила пробачення, принижувалась, обіцяла стати кращою, зручнішою, тихішою. Марія Іванівна спробувала підвестися, але ноги підкосилися, і вона знову плюхнулася на диван. «Марія Іванівно, дитино, що ж ти таке кажеш? Ми ж сім'я!» «Сім'я», – гірко посміхнулась Сніжана. «А знаєте, що таке справжня родина? Це коли кожен дбає про іншого порівну. А у нас як? Я дбаю про всіх, а про мене ніхто». Володимир зірвався з місця, руками розмахуючи. «Як ти смієш? Я працюю, гроші приношу, утримую вас обох». Але Сніжана вже не боялася, і вона не мовчала.
Гроші, спокійно повторила Сніжана. І це все, що ти вважаєш достатнім внеском у наш шлюб? А коли ти востаннє поцікавився, як я себе почуваю, як справи на моїй роботі? Чи болить у мене голова після важкого дня? Хоч раз приніс мені чай у ліжко, коли я валялася з температурою. Володимир почервонів. Руки опустилися, а погляд став розгубленим, майже винуватим. Він явно не очікував такого натиску.
А ви, Марія Іванівно, звернулася Сніжана вже м'якшим тоном. Коли востаннє подякували мені за вечерю? За те, що щодня після роботи я забігаю в аптеку, щоб купити вам ліки, що ночами сиджу біля вас, коли скаче тиск. Свекруха витерла очі мокрою хустинкою. Але ж ти невістка. Це твій обов'язок перед родиною. Обов'язок? Перепитала Сніжана, сідаючи навпроти. А який обов'язок у вашого сина переді мною, як перед дружиною? Лише приносити гроші? А як же любов, підтримка, участь у моєму житті, допомога по господарству? Жінка встала, підійшла до холодильника і зняла з нього аркуш паперу, прикріплений магнітами. Це був її розпорядок дня. «Подивіться», – простягнула вона свекрусі. «Ось так виглядає мій типовий день. Підйом о шостій ранку, сніданок на трьох, збирання Володі обіду, контроль ваших ліків, при потребі візит до лікаря, потім вісім годин напруженої роботи у банку. Після роботи магазин, аптека, вечеря, прання, прасування, прибирання. І сон, якщо пощастить, о пів на дванадцяту ночі». Вона помовчала, вдивляючись у стомлені очі старшої жінки. І так щодня, без вихідних, без свят, без відпочинку. Скажіть, де в цьому всьому місце для мене? Марія Іванівна зітхнула, знову витираючи сльози. Але ж я хвора, мені важко. Вам важко дойти до магазину в двісті метрів від будинку? М'яко, але й впевнено запитала Сніжана. Але при цьому ви щотижня ходите до Антоніни в сусідній район, граєте з нею в карти по три години поспіль, п'єте чай із тістечками, смієтеся. Тобто, якщо є бажання, то сили знаходяться. Володимир спробував перехопити розмову. То досить уже, зітхнув він. Всі так живуть. Це нормально. Нормально? Сніжана повільно похитала головою. Пам'ятаєш, як ми тільки познайомились? Ти казав, що хочеш подорожувати, обіцяв, що ми побачимо світ, гори, моря, нові міста. Вона підійшла до шафи, відчинила її і дістала невеликий, але місткий чемодан. «А куди ми з тобою їздили за ці п'ять років?» – спитала вона, не піднімаючи голосу. «Тільки до твоєї тітки в село, копати картоплю і сапати бур'яни». Володимир враз блід.
Ти що робиш? Збираю речі, відповіла Сніжана. І знаєш, що найцікавіше? Я вже рік потайки відкладаю гроші з кожної зарплати на хорошого адвоката. Хотіла сама подати на розлучення, коли зберу необхідну суму. А ти сьогодні зробив мені подарунок. Звільнив мене першим.
Марія Іванівна вже не стримувала сліз. Вона схлипувала вголос, вчепившись пальцями в край халата, мов дитина, яка боїться залишитись одна в темряві. «Сніжанко, ріднесенька, не йди від нас, благаю! Хто ж за мною доглядатиме?» «Ваш улюблений син», – рівно відповіла Сніжана, навіть не обернувшись. «Йому вже тридцять два, повнолітній, здоровий, працездатний. Якщо не впорається, найміть сиділку. Гроші ж він приносить, як сам любить повторювати. Але ж ми звикли до тебе», – простогнала свекруха, затуляючи обличчя хустинкою. «Ви звикли до безкоштовного обслуговування», – уточнила Сніжана, акуратно складаючи білизну в чемодан. «А тепер доведеться звикати до реальності. Я більше не буду жити тут, як тінь». Володимир нервово ходив з кутка в куток, як лев у клітці. «Добре, добре, я більше ніколи не буду погрожувати тобі розлученням. Чуєш? Ніколи. Лише залишайся». Сніжана підвела на нього погляд. Спокійний і впевнений. Йому вже тридцять два. Повнолітній, здоровий, працездатний. Якщо не впорається, найміть сиділку. Гроші ж він приносить, як сам любить повторювати. Але ж ми звикли до тебе, простогнала свекруха, затуляючи обличчя хустинкою. Ви звикли до безкоштовного обслуговування, уточнила Сніжана, акуратно складаючи білизну в чемодан. А тепер доведеться звикати до реальності. Я більше не буду жити тут, як тінь. Володимир нервово ходив з кутка в куток, як лев у клітці. Добре, добре, я більше ніколи не буду погрожувати тобі розлученням, чуєш? Ніколи, лише залишайся. Сніжана підвела на нього погляд, спокійний і впевнений. А ти хоч на мить замислювався, чому я так зраділа твоїм словам? Це ж мала бути трагедія, правда? А для мене визволення. Вона підняла одну із сорочок Володимира, згорнула її в ідеальний квадрат і поклала зверху у валізу. Я смертельно втомилась бути хатньою прислугою. Увесь цей час я мріяла, що зможу просто подихати вільно, не рахуючи чужих очікувань. Я хочу нарешті знайти чоловіка, який любитиме мене, а не лише зручності, які я створюю. Але ж я тебе люблю! З розпачем вигукнув Володимир. Ні, Володю. Зуком похитала вона головою. Ти любиш комфорт, щоб сорочки були відпрасовані, вечеря гаряча, а дружина мовчазна і слухняна. А мене, живу людину з почуттями, мріями, болем і втомою, ти просто не помічаєш. Вона защіпнула валізу.
Поставила її біля вхідних дверей і одягнула куртку. Марія Іванівна тихо схлипувала, Володимир стояв мовчки, не зводячи з неї очей. «Знаєш, що я робитиму завтра ввечері?» – сказала Сніжана, беручи сумку за ручку. «Піду в кіно. Сама. І вперше за багато років буду їсти солоний попкорн, не думаючи, кому і що треба приготувати на вечерю». Вона посміхнулась. Вперше, щиро, по-насправжньому. А післязавтра запишусь на курси італійської мови. Все життя про це мріяла. Але ж часу не було. На мить в квартирі настала тиша. Сніжана вже трималася за дверну ручку, коли обернулась востаннє. «Володю, збереш документи? Подавай. Я не чинитиму перешкод. І знаєш що? Дякую. Справді дякую. Ти нарешті подарував мені свободу». Двері зачинились тихо, майже беззвучно. А Сніжана, спускаючись сходами, раптом усвідомила. Вона дихає. По-насправжньому. Вперше за багато років.
Сходи здавалися нескінченними, але кожен крок давав Сніжані відчуття внутрішнього очищення. Вона ніби скидала з себе стару шкіру, шар за шаром, приниження, мовчання, образи, втому. Її валіза стукала колесами об щаблі, та цей звук не дратував, навпаки, додавав рішучості. Уперше за багато років вона виходила з дому не як дружина, не як невістка, не як хатня робітниця, а як жінка. Просто жінка, що повертає собі себе. На вулиці був теплий весняний вечір, повітря пахло вологою землею і розквітлими деревами. Світ виглядав інакше, ніби після дощу. Чистим, спокійним і, головне, новим. Сніжана йшла не поспішаючи. Вона не мала чіткого плану, але вперше це її не лякало. Думок було багато, але не плутаних. Кожна звучала виразно, як нота в мелодії свободи. Вона дістала з кишені телефон і набрала номер, який давно зберігала – контакт агентства оренди житла. «Добрий вечір», – сказала впевнено. «Мене цікавить недорога однокімнатна квартира в районі біля метро». «Так, бажано з меблями. Так, терміново, сьогодні або завтра». З того боку трубки відповіли щось схвальне, і вона відчула – усе складається. Доки йшла до тимчасового готелю, який знайшла заздалегідь, ще коли тільки почала відкладати гроші, згадувала моменти, які багато років вважала нормою. Як Володимир міг промовчати, коли вона хворіла? Як він відмовляв їй у дрібницях, навіть у теплій ковдрі, якщо вважав, що їй не так же й холодно? Як Марія Іванівна викликала її вночі лише для того, щоб попросити налити води, хоча могла б стати сама? Як вона жартома казала, що невістка – це всього лише додаток до сина. І як боляче було Сніжані кожного разу чути ті слова. Тепер вона бачила все наче збоку і не могла повірити, що терпіла. Стільки років.
Готель був скромним, але чистим. Маленький номер на п'ятому поверсі з видом на дах сусіднього будинку. Сніжана відкрила вікно, сіла на ліжко і усміхнулась. Їй нічого не боліло, ніхто не викрикував, не вимагав, не критикував. Вперше в житті тиша не тиснула на неї, а обіймала. Вона встала, дістала із сумки блокнот, той самий, у який колись писала мрії. Переглянула сторінки – вивчити італійську, поїхати на море, відкрити свою справу. Поруч дати, перекреслені роками. Але тепер вона знала – не пізно, усе ще можна змінити. Телефон засвітився. Володимир. Вона подивилася на екран, але не відповіла. Після кількох гудків ще один дзвінок. Уже Марія Іванівна. Сніжана вимкнула звук і поклала телефон на тумбочку. Це був її вечір, її новий початок.
Наступного ранку Сніжана прокинулась без будильника. Сон був глибоким, спокійним, ніби тіло саме знало, більше не треба вставати з першими променями сонця, аби встигнути всім догодити. Вона потягнулась, сіла на ліжку і усміхнулася. У голові не гуділо від втоми, у грудях не стискалось від тривоги, натомість з'явилось нове відчуття – простір. Простір для себе, своїх думок, мрій і майбутнього. Вона неспішно приготувала каву в готельному електрочайнику, розчинила в ньому ложечку цукру і вийшла з чашкою на балкон. Ранок був сонячним, повітря наповнене пташиним щебетом, що долинав із сусіднього скверу. Вперше за багато років їй не потрібно було поспішати. Не потрібно було поспіхом пити каву стоячи, контролюючи одночасно плиту, праску і настрій чоловіка. Телефон, вимкнений напередодні, вона увімкнула лише ближче до обіду. Пропущених дзвінків десятки. Володимир, Марія Іванівна, навіть його двоюрідна сестра, яка ніколи особливо не цікавилася життям Сніжани. Повідомлення переважно з одним і тим самим змістом. «Повернись! Як ти могла? Ти зруйнувала родину! Володя сам не свій». Вона прокрутила ці фрази, ніби читала стару книгу, сюжет якої знає на пам'ять. Її більше не боліли ці слова, не викликали докорів сумління. Бо що то за родина, де тебе не бачать, не чують, не цінують? Сніжана відкрила месенджер і написала одне коротке повідомлення Володимиру. Документи на розлучення можеш подавати сьогодні. Якщо потрібно, підпишу все без проблем. Більше не шукай мене. Це не істерика, це визволення. Успіхів.
Після надсилання вона відчула, як остаточно розірвалися невидимі мотузки, що тримали її всі ці роки. Вона більше не належала нічиїм вимогам, очікуванням чи образам. Ввечері вона, як і обіцяла собі, пішла в кіно. Купила великий стакан попкорну, обрала фільм із субтитрами, щоб почати звикати до італійської. У залі було небагато людей, і це робило момент ще більш інтимним. Вона дивилась не лише на екран, вона спостерігала за собою, за тим, як повертається інтерес до життя. Після сеансу вона пройшлась вуличками міста, купила собі квіти, білі тюльпани, її улюблені. Без приводу, без нагоди, просто тому, що захотіла. Її ніхто не питав, навіщо гроші на дурниці, хто буде нести той букет, ти ж на день народження святкуєш. Захід сонця фарбував небо в ніжно-персикові відтінки. Сніжана стояла посеред вулиці з тюльпанами в руках і відчувала себе живою. Життя тільки починалось.
На третій день Сніжана прокинулась із чітким відчуттям. Настав час діяти. Досі вона лише відновлювала дихання, дозволяла собі відчути тишу, простір, саму себе. Але тепер внутрішній голос твердо промовляв: «Рухайся вперед, без страху, без сумнівів». Вона прокрутила в голові список справ, які завжди хотіла зробити, але не могла. На першому місці курси італійської. Вона давно мріяла вивчити цю мову, уявляла, як вільно говорить у маленькому кафе десь у Флоренції, замовляє каву мелодійною італійською, сміється разом із незнайомими людьми. Але мрії ховалися під шаром реальності, де завжди немає часу, немає грошей, немає потреби. Сніжана відкрила ноутбук, зайшла на сайт мовної школи, вибрала групу для початківців і зареєструвалася. Перше заняття – у понеділок. І вона вже чекала на нього з дитячим нетерпінням. Наступним кроком було житло. Агент з оренди надіслав кілька варіантів, і один із них виглядав ідеально. Невелика, але затишна квартира на третьому поверсі з балконом, світлою кухнею і видом на парк. Сніжана поїхала туди того ж дня. Господар виявився приємним чоловіком середніх років, який, почувши її історію, навіть знизив ціну на перший місяць. «Такі, як ви, заслуговують на новий початок», – сказав він із усмішкою. «Іноді життя треба починати не з понеділка, а з правильної точки відліку». Коли вона принесла в нову квартиру свої речі, їх було небагато. Дві валізи, сумка, улюблений плед, коробка з книгами і блокнот з мріями. Але вперше вона відчула, що все це її, без домішок чужої волі, без нав'язаних обов'язків. Увечері вона влаштувала собі маленьке новосілля. Замовила піцу, увімкнула музику, запалила ароматичну свічку. Танцювала по кімнаті в одній футболці і сміялась, голосно, щиро, як давно не сміялась. Раптом знову задзвонив телефон. Цього разу невідомий номер. Вона насторожено відповіла. В слухавці прозвучав тихий голос Марії Іванівни. «Сніжано, це я. Не клади, прошу».
Сніжана не перебивала. Я не для того дзвоню, щоб умовляти тебе повернутись. Просто я багато думала. Ти права. Ми дійсно звикли, що ти все тягнеш. І я, і Володя. Ми не цінували. Ми приймали твою турботу як належне. Настала пауза. Я не прошу вибачення, бо розумію, це нічого не змінить. Просто хотіла, щоб ти знала. Я дякую. За все. Сніжана притиснула телефон до вуха і ледь не розплакалась. Але то були інші сльози. Не болю, а визнання. «Дякую вам, Марії Іванівно», – відповіла вона. «І вам пора навчитися жити по-новому, як і мені». Вони попрощалися. І в той момент Сніжана відчула. Вона дійсно йде вперед, без ланцюгів, без образ, без обов'язків, що ламали її особистість. Тепер вона була сама собою.
У понеділок вона прокинулась ще до будильника. Її набудив гучний голос свекрухи чи грюкання посуду в кухні. Не було потреби поспіхом готувати сніданок, бігати з годинником у руках чи думати, чи встигне до аптеки. Тепер її день починався не з обов'язку, а з вибору. І це відчуття змінювало все. Вона зробила каву, повільно поснідала й обрала для себе легке плаття. Те саме, що колись не наважувалась вдягати, бо занадто яскраве, не для повсякденного життя, люди не так подумають. Тепер їй було байдуже, що подумають інші. Вона жила для себе, а не для чийогось схвалення. Курси італійської перевершили очікування. У групі було всього п'ятеро людей, і всі різного віку, професій, історій. Але кожен прийшов туди з мрією. І саме це об'єднувало. Викладачка, харизматична жінка з короткою стрижкою, почала заняття з фрази «Італійська мова тих, хто любить життя». Сніжана усміхнулась. Так, вона саме тому тут. Вона поверталась додому із зошитом під пахвою, повною головою нових слів і ще більшим натхненням. Коли заходила до під'їзду, то мимоволі озирнулась на небо. На ньому вже світилось тепле передвечірнє сонце. І їй здалось, усе навколо починає будуватись заново. Світ, дім, вона сама. У квартирі панувала тиша, але не мертва. Спокійна, затишна. Сніжана поставила зошит на полицю, зняла взуття, пройшлася босоніж по підлозі. З кухні пахло свіжими яблуками, вона купила їх уранці на базарі, просто тому, що вони усміхнулись їй своїм ароматом. Телефон знову засвітився. Повідомлення від Володимира. Лаконічне. Я подав. Процес пішов. Без звинувачень, без прохань, без слів. І вона зрозуміла. Він нарешті прийняв. Не зрозумів, ні. Але змирився з фактом, що втратив її.
Остаточно. Сніжана поклала телефон на підвіконня і відкрила вікно. У кімнату влетів подих весни, той самий, який колись вона ігнорувала, зачиняючи себе в задушливій квартирі, де життя текло повз. Вона дістала блокнот із мріями і відкрила чисту сторінку. На ній написала: «Справжня свобода – це коли тебе не бояться, не жаліють і не експлуатують, а просто люблять. А якщо не люблять, ти все одно залишаєшся собою». Під цим вона додала ще один пункт: поїхати в Італію. Самій, не щоб втекти, а щоб зустріти себе. І вже знала, вона це зробить. Не колись, не коли зручно, а тоді, коли відчує, що час не став. Сніжана засміялась у голос. Це був не просто сміх, це був гімн новому життю. Без болю, без страху, без тиранії. І з цієї миті вона вже ніколи не дозволить собі стати чимось придатком до чужого життя, бо тепер вона головна героїня власної історії.
Чи стикались ви або ваші знайомі з подібним домашнім тиском і знеціненням? Що, на вашу думку, стало поворотним моментом у долі Сніжани? Чекаємо ваші думки. Кожен коментар важливий. Якщо ця історія вас зачепила, поставте лайк, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Попереду ще більше правдивих і сильних історій. Не пропустіть наступний випуск, він може змінити ваше уявлення про справжню сміливість.